Привіт! Замислювалися коли-небудь, що справжній секрет фінансового успіху – це, можливо, не про нулі на банківському рахунку, а про щось, ну, значно особистіше. От сьогодні й розберемося, що ж це таке насправді.
Так, от коли йдеться про фінансовий успіх, що перше спадає на думку? Ну, мабуть, величезний рахунок у банку, так? Або якісь дорогі речі. Але що як справжня відповідь захована зовсім не там?
І отут ми підходимо до ключової ідеї. Суть не просто в тому, щоб накопичити якомога більше грошей. Ні. Йдеться про створення власної, унікальної фінансової культури, тобто системи, яка буде працювати саме для конкретної людини, для її життя.
Добре, з чого ж тоді почати? І знаєте, що дивно? Перший крок – це зовсім не про таблички в Excel чи модні бюджетні додатки. Це про занурення в себе. Адже все, абсолютно все, починається з наших цінностей. А що таке цінності? Ну, по суті, це наш внутрішній компас. Саме він вказує нам напрямок. Це ті найглибші переконання, що визначають, що для нас справді важливо в житті. Можливо, це свобода або безпека, родина, творчість, допомога іншим. У кожного цей набір свій.
І отут є один дуже важливий момент. Гроші мають служити тому, що приносить радість, а не навпаки. Погодьтеся, будь-який фінансовий план, який ігнорує те, від чого горять очі, ну він просто не спрацює вдовго. Вся справа в тому, щоб фінансувати те життя, яке справді подобається.
Окей, з цінностями розібралися. Тепер давайте подивимось на дві ключові мети, до яких варто прагнути. Це фінансовий добробут і фінансова стабільність. Здавалося б, схожі речі, але насправді ні, це не одне й те саме.
То в чому ж різниця? Давайте спробуємо уявити. Фінансова стабільність – це, скажімо, фундамент будинку. Це така собі сітка безпеки, яка допомагає витримати будь-які несподівані удари долі. А от фінансовий добробут – це вже те, що ми будуємо на цьому фундаменті. Це можливість не просто виживати, а по-справжньому процвітати, впевнено йти до своїх мрій.
Ну добре, а як же цього досягти на практиці? Ось є п'ять таких ключових кроків. Починається все, звісно, з основ – вести бюджет, створити ту саму подушку безпеки. Далі ставити чіткі фінансові цілі, навчитися правильно поводитися з боргами і, мабуть, найголовніше – постійно розвивати свою фінансову грамотність.
І от тепер ми переходимо від питання «що робити» до питання «а як саме це робити?». Бо для ефективного управління фінансами, звісно, потрібні конкретні навички. Давайте заглянемо в такий собі набір інструментів фінансової компетентності. Що ж це за звір такий фінансові компетентності? А все просто – це і є той самий набір інструментів, тобто знання, вміння, звички, які допомагають приймати зважені фінансові рішення. І знаєте, яка тут чудова новина? Це не вроджений талант, це те, що можна і, я б сказав, треба розвивати протягом усього життя.
Загалом, цей набір інструментів можна розділити на чотири основні частини. Давайте по порядку. Перші дві – це абсолютна база. Отже, перше – гроші та угоди, тобто просте розуміння, як працюють платежі, валюти, договори. Друге – це планування й управління. Це якраз про вміння скласти бюджети, контролювати, куди йдуть гроші. І це, по суті, той фундамент, без якого далі просто ніяк.
Добре, а що далі? Наступні дві сфери, вони вже допомагають побачити, так би мовити, загальну картину. От є ризики і винагороди – це про те, як змусити гроші працювати, наприклад, через інвестиції, але водночас і як себе обезпечити. І четверте – фінансовий ландшафт. Це вже про розуміння системи в цілому, які існують фінансові продукти, послуги і які є права у кожного з нас як споживача.
Гаразд. Ми поговорили про цінності, про цілі, про навички. І от тепер найголовніше питання – як усе це зібрати докупи? Як поєднати в одну робочу систему? Давайте якраз і підсумуємо, як же будується ота сама особиста фінансова культура.
І ось ми дійшли до визначення, яке, власне, все й об'єднує. Фінансова культура. Це, по суті, особиста операційна система для грошей. Подумайте про це. Вона абсолютно унікальна, бо ж базується на конкретних знаннях, особистих цінностях і, що важливо, на щоденних звичках.
А знаєте, де найкраще видно, чому це так важливо? У кризові часи. Бо криза – це не просто виклик, це справжній тест на міцність. І от саме сильна фінансова культура дає ту саму стійкість і гнучкість, щоб не просто перечекати шторм, а, можливо, навіть побачити в ньому нові можливості для росту.
Є одна цитата, яка, як на мене, підсумовує все просто ідеально. Шлях до фінансового успіху – це про налаштування свого внутрішнього компаса цінностей, а також про наполегливість і підприємливість. Тобто успіх – це не якась там випадковість, це результат, результат правильного налаштування того самого компаса і, звісно, послідовних, наполегливих дій.
І наостанок залишається одне, але дуже важливе питання, над яким справді варто подумати. Не завтра, не з наступного понеділка, а от просто зараз. Яким буде той самий перший, можливо, зовсім маленький, але такий важливий крок до побудови власної фінансової культури?